Також по Z T E є Blade V сорок модель, ціна три з половиною тисячі. Непоганий по стану, досить непоганий. Тут йде Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на наушники три і п'ять. Є відбиточок пальця, по екрану наклеєна захисна гідрогелева плівочка. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів, працює досить швидко на одинадцятому Android, модель Z T E Blade V сорок, шість гігабайт оперативної пам'яті тут. Зараз покажу ще камеру. Так, почати. Ось така тут камера. В комплекті до цього смартфона йде зарядний шнур Type-C та коробочка. Працює телефон досить добре, повністю перевірений та протестований. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.